Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Злодій увійшов у будівлю, що добре охороняється, не включивши сигналізацію, і не був затриманий охороною. Він пробув там тривалий час і безперешкодно покинув його. Якби він пробув у цій будівлі хоча б трохи менше, його затримали би. Де був злодій? Пропоную поставити відео на паузу і подумати над питаннями, на які можна відповісти «так» чи «ні», і поділитись ними у коментарях. Ось декілька відповідей, які тобі допоможуть. Так, ця будівля була добре охоронюваною. Ні, злодій не тікав від охорони або переслідування. Так, він мав законну підставу бути там певний час. Ні, він не скористався спеціальними пристроями або хитрощами, щоб потрапити всередину. Так, його перебування там було заплановане, і це дозволило йому піти без перешкод. Став на паузу і поміркуй над відповіддю. Один, два, три, і відповідь. Злодій був у в'язниці. Якщо сподобалась загадка, то постав лайк і до зустрічі.